У центральному підрозділі Департаменту з експлуатації високовольтних мереж стався нещасний випадок, якого можна було б уникнути за умови дотримання персоналом вимог нормативних документів та правил безпеки. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій двадцять на підстанції Дніпро тридцять п'ять на десять кіловольт електрослюсар Пономаренко А В самовільно розширив межі робочого місця та наблизився на небезпечну відстань до струмопровідних частин, що залишились під напругою. Внаслідок виникнення електричної дуги працівник отримав опік правої руки першого-другої ступеня площею п'ять відсотків. Травма не класифікується як тяжка. А зараз розглянемо послідовність дій персоналу, що призвели до інциденту.
двадцять сьомого липня двадцять п'ятого року о восьмій нуль нуль я видав завдання майстру Білому Юрію Адольфовичу на виконання технічного обслуговування другої секції десять кіловольт на підстанції Дніпро. Завдання заключалося в виконанні чищення ізоляції, регулюванню, е, смащуванню та чищенню роз'єднувачів, а також ревізії приводів вакуумних вимикачів комірок.
Я отримав завдання, виписав наряд допуск і бланки перемикань, і з двома електрослюсарями виїхали на підстанцію Дніпро. О десятій сорок ми з контролюючою особою приступили до перемикань за бланком перемикань триста чотирнадцять з дозволу диспетчера. Під час оперативних перемикань ми відкрили верхні дверцята комірки ес одинадцять для того, щоб побачити відключене положення роз'єднувача ес одинадцять один. І не закрили дверцята, щоб потім подивитися увімкнене положення заземлюючих ножів ес одинадцять один В. Після увімкнення заземлюючих ножів ес одинадцять один В та ес одинадцять два В ми з контролюючим перейшли на інший бік комірки для перевірки увімкненого положення заземлюючих ножів. Після перевірки заземлюючих ножів в комірці ес одинадцять ми не перейшли на інший бік комірки і не закрили верхні дверцята комірки ес одинадцять.
Майстер з електрослюсарем готували робоче місце, вигородили місце мотузкою, розмежували межу між першою секцією та другою секцією десять кіловольт, інший електрослюсар увішав плакати безпеки.
Під час підготовки робочого місця дверцята комірки С одинадцять верхньої частини залишилися відкриті. Бригада не перевіряла підготовку робочого місця. На дверцятах комірки був відсутній плакат «Стій напруга».
Перевірку підготовленого робочого місця ми не виконували.
Під час допуску не були вказані в повній мірі межі робочого місця, не було вказано обладнання, яке залишилося під напругою. Майстер з бригадою не підійшов до комірки С одинадцять один, яка залишилася під напругою. Не проведено інструктаж ДОР, а також не проведено цільовий інструктаж робіт.
Електрослюсар Пономаренко Андрій Володимирович. Я мав виконувати чищення ізоляції, але не з'ясував межі робочого місця у майстра. Не отримав чітких вказівок щодо обсягу та технології робіт. Не було розподілу обов'язків у бригаді.
О дванадцятій п'ятнадцять керівник робіт разом з одним електрослюсарем виконували регулювання роз'єднувача в комірці Л вісімдесят шість. Пономаренко Андрій на даний момент виконував чищення ізоляції другої секції десять кіловольт. Керівник робіт в цей момент не виконував нагляд за електрослюсарем. О дванадцятій двадцять Пономаренко наблизився на недопустиму відстань до струмопровідних частин, внаслідок чого стався нещасний випадок.
Спочатку я виконував роботу в спецодязі. Через високу температуру повітря я прийняв рішення виконувати роботу без куртки, спецодягу. Піднявшись до комірки С одинадцять, комірка С одинадцять один була відкрита. Я почав чистити ізоляцію віником. Виникла дуга, мене відкинуло. Приїхала швидка, надала першу медичну допомогу. Мене відправили до ожогового відділення. Було дуже боляче. Зробивши висновки, не можна працювати без чітких меж, без контролю, без інструктажу. При роботі застосовуйте спецодяг в повному обсязі. Звертайте увагу на межі робочого місця та на обладнання, що знаходиться під напругою. Не повторюйте моїх помилок.
Вітаю, колеги! Стосовно причин, що призвели до інциденту на підстанції Дніпро. Цей випадок має багато спільного з інцидентом на Р П сім у місті Кам'янське. Основні причини: порушення підготовки робочого місця, відсутність контролю, формальний підхід до інструктажу. Пам'ятайте, навіть одна незачинена дверцята може коштувати здоров'ю або життя.